Продовжуємо ефір. Оборонне співробітництво України та Північно-Атлантичного альянсу у пріоритеті. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Під час перемовин в Києві вони домовилися продовжувати продуктивну співпрацю в межах коаліції охочих. Також обговорили підготовку наступної зустрічі у форматі «Рамштайн» та майбутнє посилення ролі НАТО. Скоординували питання щодо фінансування Збройних сил України та розвитку оборонної промисловості. Я запрошую до розмови Ігоря Чаленка, голову Центру аналізу та стратегії. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
І перед тим, як ми будемо говорити про, зокрема, і оборонну промисловість, я хочу принагідно привітати вас із Днем Державного прапора. Бачу, він завжди за вашими плечима, за вашою спиною, ви завжди його берете у кадр. Який, який сенс, чи вкладаєте ви якийсь особливий сенс у ці два кольори? І яке значення, на вашу думку, державний прапор має сьогодні для всіх нас?
Це дуже просто. Це наша історія, це наша земля, це майбутнє наших дітей і це той стяг, це те тло, за яке борються сотні тисяч, мільйони наших захисників безпосередньо зараз проти російського агресора. Тому я думаю, що це насправді це код, код нашого майбутнього. Тому з кожним роком, я думаю, що свято державного прапора буде тільки набирати обертів.
Ну і, як сподіваємося, буде набирати обертів і наше оборонне співробітництво, зокрема із НАТО, про що я на початку говорив. Які ви бачите перспективи такого співробітництва?
Я думаю, що співробітництво буде тільки зростати. Звичайно, мова йде і по лінії безпосередньо взаємоінтеграції В П К України та країн-членів Альянсу. А також співробітництво зараз йде по лінії безпосередньо забезпечення потреб Сил оборони України. Знаємо, що оприлюднена офіційна цифра лише в двадцять п'ятому році було надано підтримки на тридцять три мільярди євро. Плюс, звичайно, ми бачимо зараз, як країни-члени Альянсу всередині ініціювали якраз програму ПУРЛ, де за європейські кошти купляється американська зброя, якраз де вже півтора мільярда доларів із десяти зібрано. І особисто Марк Рютте, генсек НАТО, очевидно, буде робити все, аби тримати темп із залучення коштів приблизно мільярд, півтора мільярди щомісяця. Тобто ми зараз якраз ідемо шляхом такої взаємоінтеграції і не дивлячись на різні політичні моменти, що стосуються майбутнього членства чи не членства НАТО, але де-факто ми є вже невід'ємною частиною якраз євроатлантичної безпекової спільноти. І я думаю, що в подальшому ми будемо тільки збільшувати відповідну комунікацію. І, звичайно, ми будемо відігравати важливішу роль у питанні загалом безпеки у відповідному просторі.
Тобто, якщо говорити про роль, скажімо, НАТО в більш вузькому значенні в посиленні нашої оборонної спроможності, зокрема в посиленні протиповітряної оборони, що зараз, напевно, найважливіше, чи можемо ми, скажімо, висувати якісь терміни або ж говорити в якихось часових проміжках, ну, в контексті посилення?
А в контексті посилення ми бачимо, що, для прикладу, що стосується Петріот і ракет ПАК три для тих самих Петріот, ми бачимо, що Сполучені Штати змінили черговість виробництва, ну, мається на увазі видачі вже готової продукції замовникам. Ми бачимо, от, наприклад, та ж сама Швейцарія отримала повідомлення, що для неї будуть певні затримки, тому що безпосередньо саме Україна буде і є вже зараз в пріоритеті цього процесу. Окрім Петріотів, звичайно, ми бачимо подальше постачання до нашої країни таких систем П П О, як Айріс-Ті. Буквально через місяць приблизно до нас має надійти третій комплекс італійсько-французький САМП-Т. Це також той комплекс, який збиває безпосередньо російську балістику. Ну і багато малих систем, ну, малого радіусу дії, які зараз теж активно продовжують залучатися. Це Хоук, це французькі певні моделі типу Кротейла, Кроталя, точніше кажучи. І, в принципі, ми зараз насправді, от Україна сьогодні це прямо виставка систем з П П О країн-членів Альянсу. І саме тут зараз перевіряється по факту, наскільки та чи інша система є ефективною і може давати гідну, гідну відсіч російській агресії.
Дві хвилинки у нас до завершення розмови залишається. Пане Ігорю, не можу вас не спитати на тлі тих заяв, які лунають від Сполучених Штатів Америки стосовно е- зустрічей президентів, чи то у двосторонньому, чи то у тристоронньому форматі, враховуючи те, що російська сторона, вона це все зводить максимально до нуля своїми заявами. Путін продовжує висувати максималістські умови. Які ви бачите шанси на, ну, скажімо, ту ж тристоронню зустріч?
Я бачу більше шансів на тристоронню зустріч, ніж на двосторонню зустріч між Зеленським і Путіним.
Угу.
Але для того, щоб відбулася, ну, хоча б тристороння зустріч, я думаю, що нам треба дійсно отримати остаточне напрацювання гарантій безпеки для України до кінця серпня місяця, для того, щоб ми вже з цим напрацьованим багажем могли в подальшому сідати за перемовний стіл. Ну і плюс зрозуміло, що тоді і у Дональда Трампа буде більше, скажімо так, мотивації вводити якраз стимулюючі фактори щодо Російської Федерації по типу санкцій, чогось іншого, для того, щоб дійсно посадити безпосередньо Путіна за стіл перемовин і прискорити завершення цієї невмотивованої війни.
Я так розумію, що найскладніше зараз в контексті напрацювання цих гарантій безпеки є позиції деяких країн стосовно направлення чи не направлення в Україну свого військового контингенту, так?
Абсолютно. Тобто ми бачили вже заяви, для прикладу, італійської сторони, бачили заяви з боку німецької, що не хочуть направляти е, наземного контингенту. Схожа ситуація зі Сполученими Штатами, де мова здебільшого йде про все-таки повітряну компоненту, забезпечення розвідданих. Але водночас, наприклад, Туреччина, окрім а, власне морської компоненти і забезпечення безпеки в Чорноморській акваторії, вже з'являються ідеї, що вона активніше братиме участь у розмінуванні. Відповідно, військові можуть брати участь якраз в забезпеченні безпеки, якраз і звільненні від мінного забруднення. Тобто, я думаю, що цей процес все рівно вже зводиться на певній фінальній стадії, і ті обговорення, які йдуть в координації з держсекретарем Сполучених Штатів паном Рубіо, вони все ж таки матимуть конкретний результат.
Так. Угу. Дуже дякую вам, пане Ігорю, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був з нами наживо. А я хочу передати слово в новинну студію Ользі Будко.